Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. триста сімдесят сім разів росіяни вдарили по Запорізькій області минулої доби. Більше половини атак здійснювали еф пі ві-дронами, трохи менше гатили з артилерії та зо півтора десятки разів били з ер ес зе ве та авіації. Люди, на щастя, не постраждали. Тим часом голова ЗОВА Іван Федоров повідомив, що в регіоні тестують щонайменше шість засобів боротьби з шахедами, вже є перші позитивні результати. Другу за тиждень квартирну аферу викрили у Запоріжжі. Адвокатка, ріелтор та ще троє людей відстежували інформацію про нещодавно померлих жителів міста, підробляли документи на їхнє житло, оформлювали право власності на підставних осіб і одразу ж продавали помешкання. Схему провернули сім разів. Організаторка – адвокатка, яку підозрюють у схожих махінаціях у змові з правоохоронцем. Вантажівкам заборонили їздити по Запорізькій області. На державних трасах за температури повітря більше двадцяти восьми градусів тепла з восьмої ранку до восьмої вечора не можна їздити транспорту фактичною масою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь більше семи тонн. Перечекати спеку водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки та біля об'єктів дорожнього сервісу, повідомили в службі відновлення та розвитку інфраструктури області. Запорізька школярка візьме участь в міжнародному конкурсі нейронаук у США. Анастасія Лисенко стала єдиною представницею України на International Brain Bee. Аби пройти до фіналу, дівчина змагалась із більш ніж сотнею школярів у знаннях з нейроанатомії, нейрофізіології та англійської мови. Одну з найрозбитіших доріг ремонтують у Комунарському районі, повідомляють у міськраді. По вулиці Олімпійській на ділянці між Європейською та Чумаченка старе покриття зрізають, а невдовзі почнуть укладати новий асфальт. Серію культурних заходів «Турбота поруч» пропонують відвідати запоріжцям старшого покоління. До прикладу, у кінотеатрі імені Довженка щосереди проводять покази українського кіно. У районних центрах культурних послуг, зокрема, влаштовують вечори музики і танців, літературні квартирники, майстер-класи з живопису. Телефон для довідок зараз є на екрані. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.